Видно, Настя.
Видно? Мгм. І перед початком наше планове буде розбір питань, в яких ви виконали найбільшу кількість, зробили помилок протягом анкетування, яке пройшло до тренінгу. Це така обов'язкова в нас умова, тому що ми хочемо оцінити рівень знань, з яким ви прийшли на нас, на наш тренінг. І ці самі питання будуть у вас на фінальному нашому занятті через десять днів. Тому, будь ласка, зараз дуже уважно звертайте увагу на то, так, зараз одну хвилинку. Які тут є моменти, я зараз включу указку, о, все чудово. Які є моменти, чому ці складнощі, ми будемо все пояснювати. Звичайно, ви цього не могли знати попередньо, тому що саме в наш тренінг закладена весь, вся ця теоретична частина, дуже багато помилок зробили в епідеміології, в формуванні діагнозу, і саме тому ми з вами тут, щоб навчитися це робити вірно. Така загальна інформація, шістнадцять учасників з вісімнадцяти в нас пройшли тестування. По скріншоту з нашої платформи, бачите, я не брала прізвище учасників, ми бачимо прогрес, хто коли, о якій годині пройшов тестування, і коли ми тут відкриваємо, ми бачимо, де саме учасник зробив помилку, бачимо активний, хто був найактивніший і прогрес у виді процентів. Тому загалом у нас початковий рівень – це середній, найнижчий результат був у учасника шість вірних відповідей з двадцяти п'яти, і найвищий – це сімнадцять з двадцяти п'яти, дуже такий гарний показник. Ці учасники відповідали один раз, думаю, з цим проблем ні в кого не було.
Да, це я такий розумний.
<laughs> Ми вас вітаємо. Я не хотіла показувати, хто розумний, так, засліплено, щоб ніхто не комплексував, але дуже добре. сімнадцять з двадцяти п'яти на, до тренінгу – це гарний показник. А, тому наша платформа дозволяє нам бачити, щоб ніхто не думав, що ми, може, щось несправедливо, дозволяє бачити, хто в якому моменті зробив які помилки. Потім у нас є така спеціальна таблиця. А, колеги, будь ласка, хто там з мікрофоном, виключайте, тому що трошечки збиває звук мене, якщо, будь ласка, зам'ючуйтесь. Розраховує нам кількість питань двадцять п'ять, розраховує кількість вірних, невірних, і ось тут внизу у нас виходить процентне відношення, тобто загалом оцінка знань – це сто відсотків, а наша оцінка знань – це сорок шість і тринадцять відсотків до, до тренінгу. А зараз більш детально зупинимося на небагатьох питаннях, які виникли такі найбільша часта помилка, тобто отримали менше п'ятдесят відсотків правильних відповідей. Перше, це дійсно у нас іде епідеміологія. Ну, це Ті моменти, які потрібно просто запам'ятати, сьогодні буде презентація по цій темі. Тобто розрахункові рівні захворюваності в Україні порівняно з оціночними, це у нас значно вище і становлять сімдесят сім на сто тисяч населення. Це такі наші факти, просто які можете десь собі піднотувати, щоб звернути на це увагу на фінальному тестуванні. Наступне також успішне лікування випадків лікарсько-стійкого туберкульозу у світі становить у нас близько п'ятдесят дев'ять відсотків в Україні та світі. І це сталий показник з дві тисячі дванадцятого року в світі, але в Україні ріст показника визначено, що він збільшився, тому що ну, у нас, певно, впроваджується короткий режим, і тому цей показник трошки більший саме в Україні. А так ми брали по світу теж сухі факти. Трошечки більше зупинимося. Наступний тест, в якому зробили помилку, це які препарати антибактеріальні мають виражену стерилізуючу дію. І, ну, можливо, хтось про якийсь препарат забув. Це в нас відповідь друга, та що підкреслена. Тут також дійсно великий перелік. Це і рифампіцин, і піразинамід, і бедаквілін, деламанід, претаманід, моксифлоксацин, лінезолід, клофазим і карбапенеми можливо. Також є така класифікація наших антибактеріальних препаратів, в яких вони розподілені, і по цьому принципу той чи інший препарат включається в схему коротку чи, може, індивідуального режиму лікування по цих їхніх властивостях. І отже, знаємо, що претаманід у нас новий препарат, тому, можливо, не всі знають, яку саму дію має претаманід. Дійсно, тут дуже багато таких мікробіологічних термінів, але саме претаманід, він у нас інгібує біосинтез міколової кислоти, яку, ви знаєте, знаходиться в клітині стінки мікобактерії туберкульоза, і далі вона не може, її гомеостаз порушується, і також іще вивільнюються реактивні форми азота, що має ще таку гіпоксемічну дію претаманіду. Тобто і порушує стінку, і гіпоксична дія претаманіду, тому він такий дійсно ефективний препарат, який зараз активно включається в схеми лікування. Наступні наші тести з найбільшою кількістю помилок – це от якраз бактеріостатичні та стерилізуючі дії в складі І Р Л. І що з ними робити? Тобто, оскільки це індивідуальний режим лікування, то нам потрібно, він трошечки довший, ніж короткі режими лікування, ніж в оперативному дослідженні, наприклад, біпалі. Тому таких препаратів з бактерицидною та стерилізуючою дією має бути в схемі мінімум два. Тобто, так, дійсно, ну, начебто і два підходить, но Е, конкретно, ось так от вказано в рекомендаціях, це мінімум два. І така фраза, від цього у нас, по суті, нічого не міняється, але треба звернути увагу, дійсно хтось відповідав два, і може це і не врахувалась помилка, але ми будемо на цьому наголошувати вашу увагу. Так прописано, знаєте, як люблять закручувати рекомендації іноді, що не зрозуміло, що вони саме хочуть. Тому нам просто треба запам'ятати, що мінімум два, не просто два, а мінімум. Також ще хочу звернути вашу увагу, що короткий режим лікування призначається в яких випадках? Якщо додатково до рифампіцин стійкого або ем ел ес те бе отримано результати саме до яких препаратів. Дійсно, багато хто відповів, що жоден з варіантів, і тут ще додаткова стійкість до лінезоліду. От можна ще, якщо вже ще до лінезоліду є стійкість, то, в принципі, можна ще роздивлятися короткий режим лікування таких пацієнтів. Ем, наступний тест – це яка, який термін лікування у пацієнта, в якого отримали за джин-експертом рівстійкість, до отримання Т М Ч з резистентністю до фторхінолонів. Тут такий приклад, як маленьке сортування до включення наших коротких режимів. Тобто от, до включення в операційне дослідження по ем ка ер ел або по біпалу. Саме цей тест, він нам підказує, скільки ми маємо чекати генотипове Т М Ч або фенотипове до того, щоб не прогавити цей період і включити дійсно пацієнта у відповідний короткий режим. Тому що, ви знаєте, ну, індивідуальний ми можемо призначити, в принципі, вже в будь-якому випадку, але головна наша мета – найкоротше і ефективніше пролікувати пацієнта. Тому тут чотири тижні – це період скринінговий, тобто зайшов пацієнт, зробив тест джин-експертом, і ось поки ми чекаємо цю резистентність, щоб дійсно зрозуміти, яка ж схема підійде нашому пацієнту, ми можемо чекати чотири тижні. Коли вже чотири тижні проходить, тоді, ну, це вже вихід за скринінговий період, і, на жаль, пацієнт у нас буде поки що продовжувати лікування у індивідуальному режимі лікування. І, і ще такий тест, також теорія. Оцінка результатів індивідуального режиму лікування і саме вилікування встановлюється у разі. Дійсно, тут такі комплексні відповіді, в яких дуже легко загубитися і зрозуміти, вони б начебто і всі підходять, але розберемося. Написано сухо, взята фраза дійсно із рекомендацій. Це хворий на туберкульоз, бактеріологічно підтверджений туберкульоз. Тобто у нас є хворий з туберкульозом легень, який отримав культуру позитивну і висіла знову звідти мікобактерія туберкульоза, і який е, завершив лікування згідно з рекомендаціями національної політики за наявності бактеріологічної відповіді і нема доказів невдачі. Тобто туберкульоз легень підтверджений е, скопічно-культурально, який все пролікувався, не мав е, відривів більше, ніж це дозволяється, не мав редагувань схеми більше, чим це дозволяється. І підтвердилось, що він дійсно був стійко знебацилений і вилікуваний на момент. Ось всі ці комплекси, це іншими словами, просто якщо перефразувати і вчитатися, то дійсно в такому випадку, я думаю, і ви всі тільки тоді ми встановлюємо вилікування, коли це стосується індивідуального режиму лікування. Також оптимальні сроки проведення оперативного лікування при використанні схем антибактеріальної терапії. Багато хто написав якомога раніше, це все дійсно можливо, не знаю, можливо, пацієнти найшвидше хочуть просто забрати вогнище туберкульозу своїх легень, бо дійсно, але через шість місяців від початку лікування взяти такий термін, тому що це якби раніше, пам'ятаєте, у нас є інтенсивна фаза і підтримуюча, і от саме в цей період уже пацієнта дійсно ми не зможемо розшевелити це вогнище і е, зробити якусь дисемінацію під час хірургічного втручання, тому отакий е, період це оптимальний для того, щоб зробити е, хірургічну операцію е, пацієнту, тому що ми можемо ще там після оперативного втручання потім якусь антибактеріальну терапію, наприклад, призначити для закріплення результату, щоб не провокувати ніяких рецидивів, ніяких засівів в здорову легеню. Ну, це я, як, наприклад, говорю, не говорю, що так, але саме в цьому тесті в нас буде лікування шість місяців від початку. Не раніше, пізніше, в принципі, я думаю, можна. І ще одна така, один тест е, з підвохом «Стійкий успіх лікування». Саме в цьому слові «стійкий успіх», стійкий, тут є такі також моменти, тому що є ем ка ер ел, це також короткі режими, і як будуть оцінювати пацієнта після того, як він вже завершив лікування. Тобто тут не береться, що дійсно знебацилений, там немає п'ять посівів негативних, тут ще віддалені результати будуть братись до уваги в ем ка ер ель, в біпалі в нашому також. Тобто пацієнт буде спостерігатися, раніше у нас це була категорія п'ять і один, так як вони спостерігаються раз на рік, приходить, робить рентген, і через три роки він вже знімається з обліку. На даний момент, щоб зробити стійкий успіх лікування, пацієнт має успішно завершити повний курс лікування і не мати рецидивів протягом дванадцяти місяців після завершення лікування. Тобто рік прицільної уваги до пацієнта для того, щоб поставити відсутність рецидивів, і тоді це буде фіксуватися як стійкий успіх в лікуванні. Два теста також показання для призначення режиму БІПАЛ. Може, ми ще трошечки тут плутаємося між ШЛС, пре-ШЛС, але в даному тесті в нас буде пре-ШЛС ТБ, невдачі або переносимість, непереносимість попередніх курсів, курсів лікування ем ер те бе, якщо інші критерії відсутні. Сьогодні буде презентація з приводу того класифікації і назви нашого туберкульозу за новими рекомендаціями, тому в пре-ШЛС ТБ це в нас стійкість до фторхінолонів на додачу до мультирезистентності, або е, непереносимість попередніх курсів, тобто пацієнт вже лікувався, наприклад, з фторхінолоном, і на цей фторхінолон у нього була виражена побічна реакція у будь-якому прояві. Ем, то тоді це в нас іде такий критерій до біпалу, що це показання для призначення саме цього короткого режиму в рамках операційного дослідження. Я думаю, згодом протягом нашого тренінгу, коли вже вам будуть представлені клінічні випадки, воно більш структурується в голові і відкладеться, коли саме біпал ми будемо розглядати, коли будемо розглядати ем ка ер ел, а коли індивідуальні режими лікування. І також, яка доза лінезоліду в режимі БІПАЛ в рамках операційного дослідження. Раніше доза була тисяча двісті, зараз вже рекомендації змінилися після того, як ми провели лікування пацієнтам з такою максимальною дозою. Було також доведено, що е, немає необхідності і ефективність від шістсот міліграм на добу, така ж сама майже там на два відсотки відрізняється, як і тисяча двісті на добу. І тому таким пацієнтам рекомендовано розпочинати з шістсот міліграм на добу і з можливістю зміни дози у разі виникнення небажаних явищ третього, четвертого грейду. Саме так, на другий і на перший грейд ми не реагуємо ніякою зміною в режимі лікування.
Наступні наші тести також такі досить складні, я вважаю. На який термін, такі важливі питання, тому що всі будуть займатися також біпалом, на який термін можна відміняти лікування за причини серйозного небажаного явища протягом першого режиму місяця в режимі БІПАЛ. Дивіться, тут просто е, наскільки так прицільно дивляться всі до цього першого місяця лікування, і дійсно в першому місяці лікування пацієнт має отримати ту дозу, яка була зазначена в протоколі. Е, на даний момент це шістсот міліграм на добу, і це мають бути послідовні чотири тижні. Якщо виникає побічна реакція дійсно якась у пацієнта, то е, серйозна, тобто така полінейропатія, яка нам не дозволяє далі, ну, без відміни далі вести цього пацієнта, або така тяжка анемія, там п'ятдесят гемоглобін ще, яка нам також не дозволяє продовжувати прийом лінізоліда навіть шістсот міліграм, навіть триста. Тому два тижні можемо робити перерву в таких випадках і поновлювати лінізолід шістсот і чітко відмічати собі ці часові рамки для того, щоб пацієнт дійсно прийняв чотири тижні поспіль максимальну дозу лінізоліда, яка зазначена в схемі шістсот міліграм. Це обов'язкова умова, ніяких там відміни до покращення стану. Є такий критерій, бо у препарату лише три, і це дуже може вплинути на ефективність лікування. Тобто також це і на майбутнє, і клініцисту, і трошечки як витяг із протоколу для того, щоб краще його зрозуміти. І ще дуже важливий момент, на, скіль, на який термін можна відміняти лікування після першого місяця лікування в рамках БІПАЛу. Тобто це також чітко прописано, це у нас тридцять п'ять днів, не більше, не менше. Вони можуть як іти одним комплексом, так і кусочками за весь період, тобто не більше тридцяти п'яти днів може бути перерва в будь-якому випадку у режимі БІПАЛ. Так, я думаю, у мене все.